Відремонтована покрівля, нові вікна та двері, утеплений фасад та ремонт у самому приміщенні – ось результати проведених робіт у дитячій поліклініці Богунського району філії «Крошня». На це із міського бюджету було виділено понад 800 тисяч гривень.
На этот филиал поликлиники была потрачена сумма в районе 170 тысяч гривен, если я не ошибаюсь. Нет, это вместе с крышей.
880 тисяч. Ну, да, разом
Да, разом с крышей 800 тысяч гривен. Ну, таких филиалов поликлиник в этом году сделано три. Сделано три. И мы дальше будем продолжать эту работу, потому что в первую очередь здоровье детей и здоровье житомирян – это вот работа семейного врача и работа непосредственно амбулаторий, семейных врачей.
Про головні завдання, покладено на філії поліклінік, розповів заступник міського голови Матвій Хренов.
Завданням цих філій є наближення тільки дільничного лікаря до кінцевого споживача, до мешканця. І ми це будемо розвивати в цьому році. До кінця року буде відкрито ще дві нові амбулаторії сімейної медицини. Одна з них буде відкрита на Богуні, одна на Польовій. І там будуть проводитися прийом як дорослого, так і дитячого населення. Це повністю нові філіали, яких ще раніше не було. І їх завдання – це є саме дільничний лікар, максимально близько до пацієнта або до здорової людини. Ні в якому разі не вузькі спеціалісти, тому що це недоцільно в кожний філіал садити вузького спеціаліста.
Думку про те, що у філіях поліклінік достатньо прийому лише педіатра та один раз на тиждень інших спеціалістів, підтримав і головний лікар Центральної дитячої міської лікарні Володимир Башик. За його словами, на огляд до вузькопрофільних лікарів дітей повинен направляти сімейний лікар чи той же педіатр, а не звичайне материнське бажання.
Ну, я думаю, що в цьому немає такої необхідності, тому що сьогодні лікар, спеціаліст повинен бути консультантом, а не так, що от мамі захотілося йти до офтальмолога, до лора-лікаря, до невропатолога. От, направити повинен сімейний лікар або педіатр. Він повинен подивитися і визначитись. От, тут є прийом от, спеціалістів майже всіх в поліклініці на Мира 11. От, сюди вони приїздять один раз в тиждень, і в ці дні достатньо, щоб можна було подивитись тих дітей, які необхідно оглянути. В основному це діти, які в плановому порядку повинні оглядатися.
Незважаючи на низку нарікань зі сторони батьків на деякі незручності щодо прийому вузькопрофільних лікарів, загальне враження від ремонту та й самої поліклініки у них позитивне.
Звичайно, зміни в позитивну сторону, я тільки можу сказати, тому що 3 роки назад, коли я сюди прийшла, це був, ну, жах, можна було сказати, тому що не було, звичайно, ні ремонту, ну, своєрідне таке було приміщення, звичайно. А зараз, звичайно, зробили гарний ремонт, зробили, ну, все як по феншую говорять, гарні вікна, гарні двері, все зробили в кабінетах, звичайно, гарно. Ну, ми задоволені.